Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. У прийнятому і підписаному законі номер тридцять шість тридцять три про посилення мобілізації два найодіозніших заходи впливу блокування рахунків та арешт майна зникли. Але чи дійсно це так? Чи блокуватимуть рахунки та накладатимуть арешт на майно? Може, все ж таки знайшли інший спосіб? Тож розбираємося, як завжди, коротко і по суті, чому вважаю, що рахунки будуть блокувати та у який спосіб, та чи накладатимуть арешт на майно, про це дізнаєтеся в кінці відео. А якщо відео корисне, ставайте спонсором YouTube каналу, підписуйтесь на мій Facebook, Telegram, YouTube, тільки практичні поради. Як блокують рахунки зараз? Гадаю, таких історій ви чули і зустрічали дуже багато. Можливо, навіть траплялися з вами. Зайшли у магазин, назбирали повну торбу продуктів, підійшли до каси, вас там пробили, підносите картку, а касир повідомляє, що ваша картка заблокована. Хоча ви знаєте, що там точно є кошти. То в чому ж причина? Ви телефонуєте на гарячу лінію банку і дізнаєтеся, що ваш рахунок заблокувала виконавча служба, бо на вас подали якийсь там виконавчий напис про стягнення кредитних коштів, штрафу якогось, платежів за комуналку, або за якимось іншим рішенням суду. І починаються каруселі. Ви приходите до виконавця, злі як Фредді, такий Крюгер, вимагаєте розблокувати картку, а вам вічливо пропонують сплатити борг, штраф, погасити кредит та десять відсотків виконавчого збору, після чого закриють виконавче провадження у зв'язку з виконанням. Залишається два шляхи – сплатити або оскаржувати в суді. Чи зупиняється списання коштів? Так. Чи розблокує рахунок? Ні. Чи означає, що кошти все ж таки спишуть автоматично? Теж ні. Фактично маємо вибір без вибору. Як блокуватимуть рахунки Т Ц К? Точно в такий же самий спосіб. Щодо особи, яка вчинила, наприклад, правопорушення про мобілізацію, начальником Т Ц К виноситься постанова за статтею двісті десять із значком один Кодексу про адмінправопорушення, накладається штраф, зараз це п'ять тисяч сто гривень, а після внесення змін до Кодексу про адмінправопорушення та прийняття законопроекту обіцяють двадцять дві з половиною тисячі гривень. Постанова направляється особі, яка вчинила правопорушення, та встановлюється добровільний строк сплати, ну, виконання протягом п'ятнадцяти днів. Правда, тут варто зазначити на постійне махлювання з боку Т Ц К. На практиці я лише один раз <laughs> взагалі е, зустрічав такий випадок, що клієнту приходила зазначена постанова. У дев'яносто дев'яти відсотків випадків люди дізнавалися про штраф після блокування рахунків. Тож не варто очікувати постанову просто поштою. На моє переконання, яке ґрунтується виключно на практиці та ваших повідомленнях, постанова десь через двадцять днів буде просто направлятися до виконавчої служби. А після відкриття виконавчого провадження штраф просто подвоїться і необхідно буде сплатити не п'ять тисяч сто гривень, а десять тисяч двісті, плюс виконавчий збір десять відсотків, всього одинадцять тисяч триста гривень. А тепер порахуйте, якщо штраф збільшать до двадцяти двох з половиною тисяч гривень. Після відкриття виконавчого провадження виконавець стягуватиме сорок п'ять тисяч гривень плюс десять відсотків виконавчого збору. Всього п'ятдесят тисяч гривень. Як гадаєте, чи є підстави для блокування рахунків? Достатньо. Бо рахунки блокують в дійсності із, навіть із сьогоднішніми штрафами у п'ять тисяч сто гривень та навіть меншими значно за порушення правил дорожнього руху. І тут у вас виникає логічне питання. І закономірно. Чи буде арешт майна? Я вважаю, що ні. Та сподіваюся, що не помиляюся. Чому? Співмірність. Не можна накладати арешт на майно, вартість якого просто в рази перевищує сам штраф. Це вже неодноразово доводилося в судах, як мною, так і моїми колегами, а дії виконавців визнавали протиправними і незаконними. Для чого? Для того, щоб застосувати просто такий самий крайній захід впливу, як арешт майна, самої лише постанови про накладення штрафу недостатньо. І виконавці про це дуже добре знають. Тож насправді маємо два, а не одне обмеження. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Обов'язково проставте лайк і підпишіться, щоб не пропустити нове. А якщо потрібна фахова онлайн-консультація або представлення інтересів в судах, звертайтесь. Всім дякую за увагу.